Як змазувати кулера на відеокарті? Надо її сначала разобрать, пораскручивать сзади всі шанечки, болтики. Ну, я думаю, ви це вже зробили. Вона може бути в пилі, у грязі. Цю грязь краще почистити кісточкою. О, і саме інтересне, все на кулерах наклейки. Беремо ці наклейки якимось таким чи ножичком здираємо. Починаємо з таких, є потаї, щоб зацепити. Так, беремо її і здираємо потихоньку цю наклеечку, бо її буде треба обратно приклеїти. Так. Знімаємо, можна навіть не до кінця. Так, бачимо. Ось по центру є. Зараз покажу ближче. Так, от сюди нам надо налить масло. Масло можна, в принципі, будь-яке использовать, но якщо хочете хороший рецепт домашнього масла, який можна заливати, то переходьте в мій телеграм-канал, ссылка в описі каналу. І беремо буквально так, от сюди дві каплі. Раз, два. Все, більше не треба. Дві каплі. І пару раз прокручуємо і закриваємо. Все готово. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Жду вас в телеграмі.